Ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами знову звертаємося до Божого Слова і до такої важливої теми, коли ми говоримо про Божий характер. Ну і сьогодні ви вже чули, як наш брат Петро, він вже говорив про це, і він говорив, що наш Бог, він є чудний, він святий, він всесильний, Бог, який все знає, Бог, який не потребує допомоги людей, бо Він у собі має все необхідне для свого вічного буття. Але також він нагадував, що наш Господь, він є відкритий до свого творіння і взагалі він є творець, бо він створив цей всесвіт, і він є Бог-провидець, тобто Бог, який надихає це творіння, підтримує життя і провадить все необхідне для нашого життя. І розуміючи, що таке, чи хто є така людина, Бог не тільки запровадить для нас ті речі, які підтримують нас, наше фізичне життя, але Господь, розуміючи, що ми є носіями Його образу, Він дає нам те, що ми називаємо духовною їжею. Він дає нам певну підтримку для того, щоб людина, вона не просто залишалася людиною, але вона змінювалася у своєму житті, відображаючи характер свого Бога, свого люблячого Бога, сильного Бога, знаючого Бога і одночасно Бога відкритого, який не зосереджений лише на собі, але він відкритий і щиро любить своє творіння. Він бореться за нього, він змагається за нього, він є ревносним, коли бачить, що його творіння, воно йде не у ту сторону. Якщо це творіння, воно відворачується від свого Господа Бога, і він посилає свої суди для того, щоб повернути це творіння до нього, до свого небесного Батька. Але характер Бога, оскільки він є такий великий, ми не можемо осягнути його своїм розумом, ми не можемо говорити про всі його риси одночасно. То що ми робимо як люди? Ми зосереджуємося на якоїсь певній рисі Божого характеру для того, щоб більше звернути на це увагу і також задати собі питання, що це означає для мене, як це має змінити мене, як це має змінити моє життя, для того, щоб воно відображало ось цей Божий характер, щоб наше життя воно було благословенням не лише для нас самих, а й подібно до нашого Бога, воно було б світом, сяйвом, благословенням для оточуючих людей, щоб Боже творіння, яке зосереджене у мені, воно відкривалося до іншого Божого творіння. Як, наприклад, ми говоримо у церкві, коли спілкуємося разом, да, між собою, що ми кажемо? Що це не просто є спілкування. А що це є за спілкування? Спілкування святих. Спілкування не зразкових людей, але спілкування людей, яких освячує Господь Бог і закликаючи до себе, яких Він поєднує між собою, якраз тим Духом Христовим, який привів нашого Спасителя у цей світ, щоб Він взяв на себе нашу вину і зробив нас вільними у нашому житті для Бога і один для одного. Ми з вами говорили про Боже провидіння тиждень назад. І я просто хочу нагадати, що таке провидіння. Це не просто можливість Бога бачити майбутнє, але це слово провадити, воно вказує на Бога, який знає, які наші нужди, і Господь Він прямо чи через якісь певні речі Він дає нам все необхідне для нашого життя. Якщо пам'ятаєте, Ісус у своїй відомій проповіді на горі, Він просто сказав, говорячи про Боже провидіння, що Бог навіть турбується про такі прості речі, як пташки, які не сіють нічого, да, але вони мають все необхідне для свого життя. І далі Христос, Він звертає увагу на людину і каже, ви ж то набагато важнішими є для Господа Бога, тож Бог, який турбується про квіти польові, чи про цих пташок, Він же, звісно, віддасть усе найдорожче для людини, яка носить у собі його образ. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Боже всевладдя. І уривок, який ми з вами прочитаємо, невеликий уривок, він знаходиться у листі апостола Павла до Римської церкви. Давайте його разом прочитаємо і потім будемо цей уривок якби розбирати і спробуємо зрозуміти думки нашого апостола. Ось що він пише. «О глибину багатства і премудрості, і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніш йому дав і йому буде віддано. Бо все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь». Якщо ви звернете увагу, то я думаю, що цей уривок, він не дуже нагадує лист, коли одна людина звертається до іншої людини.
Насправді це є коротенький гімн, який склав апостол Павло, який є частиною того листа і звернення до Римської церкви. Можливо, щоб люди, вони навіть взяли якусь мелодію і співали цього гімна, виспівуючи Боже ім'я. Але коли ми задаємося питанням, а що ж надихало самого апостола Павла ось на цей чудовий гімн нашому Богові, Божому всевладдю, то ми можемо подивитися трохи раніше, що він пише у цьому листі, і ми побачимо ту біль, яка перебувала у серці апостола Павла, коли він згадував про свій народ. Це був ізраїльський народ, з якого він сам походив. Це був той самий народ, де народився Христос. І це був той самий народ, який у певний час він відрікся від свого Спасителя, від свого справжнього царя, від свого Господа. І мало того, що він відвернувся від нього, ці люди, вони забажали, щоб він вмер найлютішою смертю. Він був розп'ятий на хресті. Мало того, коли Павло згадує цей народ, то він згадує себе самого, що дуже молоду людину, яка, коли побачила християн, то вона подумала спочатку, що це є вороги Божі, яких треба знищувати. І пам'ятаєте, Павло, який дуже бажав прислужитися Божій правді, що він робив на початку? Він шукав цих людей. Він видавав інформацію про тих людей, щоб їх заарештовували, щоб цих людей у кайдани брали, щоб цих людей забрали їхнє майно, їхніх дітей, статки, їхнє положення у суспільстві. І Павло каже, що я переслідував цих людей навіть до смерті. Йому цього було замало. Пам'ятаєте, він звернувся до первосвящеників, щоб отримати особливого листа, який би дозволяв йому переслідувати християн навіть за межами Ізраїлю, у іншій країні. І він подався до Сирії, до Дамаску, для того, щоб отримати підтримку царя, князів цієї країни і шукати християн навіть там. Але по дорозі у Дамаск він побачив самого Христа. І цей Христос настільки змінив його уявлення про Бога, що Павло, він дуже засумував, зрозумівши, що, маючи бажання прислужитися Божій правді, насправді він був Божим противником. Не розуміючи Євангелія, він старався, замість того, щоб допомагати Богові, він намагався зупинити цю Божу роботу, цю благу звістку. Тож, коли Павло приїхав до Дамаску, він вже був іншою людиною.
Це окрема історія, ви можете почитати книгу «Діяння апостолів», де Павлові, де Лука, який був і учнем, і одночасно людиною, яка служила разом із ним, описує цю історію звернення Павла до Христа. Але маючи цю біль до свого народові, який досі ще не прийняв Христа як свого Господа, Павло задавався питанням, а на що очікує цей народ, який не впізнав свого Господа і Спасителя? Що буде з ним надалі, коли прийде Божий суд? Чи невже Бог приєднає цей народ до тих поганців, язичників, які взагалі не знали Господа Бога, вклоняючись, скажімо так, різним богам, які не були насправді богами? І ось, розмірковуючи над цим і одночасно згадуючи те Боже провидіння, яке вело його у його житті, він отримує надію, бо бачить, що Господь, Він не тільки є Бог-провидець, але є всесильний Бог, який навіть наші помилки в нашому житті чи наші гріхи, Він може використовувати таким чином, щоб врешті-решт привести нас до Нього, до пізнання Божої правди, як це відбулося у його власному житті. І коли перед його очима відкривається саме отака велика картина Божого всевладдя, він одночасно отримує і надію в розуміння того, що прийде час, і коли цей народ побачить, як поганці, які прийняли Христа, як зміниться їхнє життя, як зміниться їхня культура, як живе Євангеліє буде освяченням для цих людей, щоб вони від своїх гріхів навернулися до святого життя, то це буде живим свідоцтвом для його народу, який відринув Христа, що Христос насправді є Бог всесильний, який спроможний змінити серце людини. І ось це для нього є надія, що той самий Бог таким чином змінить серце його народу, і цей народ також навернеться до Бога і отримає вічне спасіння. І Павло зупиняється у своїх роздумах, і на його серце навертаються саме отакі слова, де він славить Господа Бога, радіє йому, розуміючи, хто він такий насправді. І взагалі-то наше життя, воно відображає те, яке ми знаємо нашого Господа Бога. Навіть наші молитви, з якими ми звертаємося до Нього, вони також є дуже чітким відображенням того, яким ми знаємо нашого Бога. Бо є молитви, з якими ми до Нього звертаємося, а є молитви, які так і залишаються десь там в глибині нашого серця. Чому?
Тому що ми чогось боїмося. Бо якщо б ви були впевнені на 100%, що Господь не тільки почує вашу молитву, але дасть вам саме таку відповідь, на яку ви очікуєте, то з якою б молитвою ви звернулися до Бога? Згадайте ваші молитви, а потім запитайте себе в вашому серці. Пошукайте ту молитву, яка так і залишилася невисказаною. Чому? Чому ви не звернулися з нею до Бога? Що зупинило вас? Що вас налякало? Я думаю, що це був страх, що, почуючи цю молитву, Господь відвернеться чи не дасть відповідь, яку ви очікуєте. І ось людина, вона може дуже довгий час перебувати у такому стані, звертаючись до Бога і одночасно, якби залишаючи щось ось таке особливо важливе, приховане, таємне у своєму серці, бо боїться, що коли вона відкриє до Господа Бога, то Бог чи не почує, чи не дасть <clears throat> ту відповідь, через яку людина побачить, що і це звернення є також важливим не тільки для неї, а й для Бога, який її знає. Хочу привести вам ще один приклад із Біблії. <clears throat> І це приклад людини, яка жила за багато років до апостола Павла. Ви знаєте, є навіть книга така, книга Йова у Біблії. Ми навіть не знаємо, як давно, коли жила ця людина, але досвід її життя є дуже важливий, коли ми говоримо про характер нашого Бога. І взагалі-то характер Бога, він же не відкривається отак раз і повністю відкрився до людини. Коли ми з вами зараз говоримо про Божий характер, врешті-решт, ми з вами звертаємося до того досвіду, що до нас його донесли люди, які жили у певний час, да, нашого життя. Тобто наше розуміння Бога таке, який він є, воно складається, воно є багатим гармонійним, воно складається від того досвіду, що Боже Слово донесло до нас. І шлях, яким Господь доносить до нас це знання, він є особливим. Це не просто така, знаєте, технічна книга, інструкція. Ти відкрив її, там вона таким сухою мовою вона каже, хто такий є Господь Бог. Але кожного разу це окрема історія. Це окрема історія реальних людей, реальних родин, реального народу.
Історія того, як Бог відкривався до тих людей, як змінювалося їхнє життя. Для того, щоб дати надію нам сьогодні, щоб ми могли проводити певні паралелі між тим, що відбувалося тоді, відбувається сьогодні, бо врешті-решт ми з вами походимо, <clears throat> ми з вами маємо одного і того ж нашого праотця, ми живемо на тій самій землі, і речі, які відбуваються сьогодні, вони дуже схожі з тими речами, які відбувалися багато разів у нашій загальній історії. І ми можемо побачити певні риси нашого Господа Бога, які, будучи незмінним, Він відкривав свій характер у певний час для людей, для того, щоб зростала їхня надія, як і наша. І не тільки тому, що Бог відкривається таким же чином у нашому житті, але що ми можемо прикласти цей досвід до нашого життя. І не чекаючи, коли певні речі відбудуться в нашому житті, але зважаючи той досвід, відкривати своє серце до нього. Ось, наприклад, книга Йова, 42 розділ, тобто коли вже це вже останній розділ, де Йов, він звертається до Бога і говорить ось такі слова. «Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе». Тобто він говорить про Бога як Бога, який має усю владу, який спроможний, є сильний зробити все, що він бажає. Хто ж то такий, хто ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене і не знаю його. Слухай же ти, я буду казати, запитаю тебе, ти ж мені поясни. Тобто так він раніше звертався до Бога. Він вважав себе майже рівним до Господа Бога. І коли йому щось було незрозуміло, то він звертався до Бога, якби маючи на це ось таке велике, велике право до нього. Але коли Господь провів цю людину через певні випробування у своєму житті, він, дивлячись на себе самого, якби повертаючись назад, він сумує над цією людиною, якби людину, яка вмерла. Він якби духовно ховає цю людину, аби народилася нова людина, яка б зверталася до Бога зовсім по-іншому. Зверталася до нього з більшою повагою. Зверталася до Бога, розуміючи, що лише Він є джерелом справжньої мудрості. Щоб він, звертаючись до Бога, розумів, що є багато речей, які тільки вважаються зрозумілими для людини, але вони набагато глибші, і лише Господь, Бог може пояснити їхнє справжнє значення. І тому він говорить далі: тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. І тому я зрікаюсь говореного раніше і каюсь у поросі і попелі. Ми можемо побачити, що коли Бог відкривається до Йова у його всевладді, то у своїй молитві ця людина, вона не звертається до нього з якимось таким проханням, як би ми сказали, для себе. Ми можемо побачити Йова, який звертається до Бога з проханням простити його. Він звертається до нього не як людина, яка вважає себе майже рівною до нього, але він називає себе поросом та попелом. Для чого? Для того, щоб саме ось та велика велич Бога, який відкрився до нього, вона відображалася у його житті у повній мірі. Іншими словами, коли ми знаємо Бога як Творця, то про що ми просимо Його? Бог Творець, тобто Бог, який створив цей всесвіт, який дав нам закони певні існування, в тому числі і закони існування людського суспільства. Він підтримує наше життя. І, звісно, коли ми звертаємося до Бога як до нашого Творця, то про що ми його попросимо? Щоб Бог допоміг нам так підтримувати наше тіло здоровим, щоб Бог благословив наш труд, і цей труд він приніс певні плоди і наслідки, які були корисними для нас. Коли ми молимо про наше життя, чи ми бажаємо добра нашим ближнім, що ми просимо у Бога? Щоб Він благословив їх довголіттям. Звісно, ми просимо Бога, аби наш розум, він зберігав можливість розуміти, що відбувається навколо, і навіть коли прийде вже похилий вік, щоб наш розум залишався таким же гострим. Ми просимо, щоб Господь Він впорядковував наше життя. І це відображає наше розуміння Бога як нашого Творця. Коли Бог відкривається як провидець. Тобто Бог, який знає наші нужди і направляє наше життя таким чином, щоб ми знаходили і цей відклик на наші нужди. То про що ми молимо Його? Звісно, ми можемо звертатися до Нього з подякою до Бога, який вже дав нам все необхідне для нашого життя. Можемо дякувати за наших батьків, які дали нам життя, які турбувалися про нас. Ми можемо дякувати за них, бо вони також навчали, дали нам певний досвід в нашому житті і допомагали нам відбуватися як людині.
Ми можемо також молити Його і за інших людей, бо ми знаємо, що Боже провидіння, воно ж відкрите для всього світу. Христос, Він говорить, що Бог, Він відкриває своє провидіння навіть до тих людей, що є прямими Божими ворогами, але Його сонце, воно сходить і над цими людьми, і Його дощик, він лється і на ту землю, де вони живуть. Ось таке велике Боже провидіння, яке одночасно надихає нас молитися і за інших людей, щоб і вони мали все необхідне для свого життя, щоб його провидіння воно служило і їм. Коли ми пізнаємо Бога як праведного суддю, тобто коли Бог відкривається нам у своїй святості, коли Бог відкривається нам як той, хто ненавидить усякий гріх, бо Він є повною протилежністю Його характеру, Його особи, то що тоді ми розуміємо? Що кожна людина, вона завинила перед Богом. Незважаючи на це, великий її гріх чи маленький, але ми є Божими ворогами. І заслуговуємо на Його гнів, заслуговуємо на велике Боже покарання. І коли Бог відкривається до нас як праведний суддя, то як ми будемо молитися до Нього? Звісно, ми прийдемо до Нього з каяттям. Ми будемо шукати пробачення за наші гріхи і, звісно, шукати шлях, як ми можемо виправдатися перед Божим лицем. І саме Божий закон, який Він нам дав, який говорить, які є наша відповідальність перед Богом чи перед нашими ближніми, як нагадаю, це 10, да, заповіді. Пам'ятаєте, да, що вони говорять нам? Да? Да не буде у тебе іншого Бога, да? Відносься до Його з ім'ям повагою. Бог нагадує нам про те, що в нашому житті має бути певний день для того, щоб ми, залишаючи наші звичайні справи, зверталися до Нього. Господь нагадує нам, що ми маємо поважати наших батьків, не вбивати, да? Не займатися прелюбодійством, не красти, не обманювати. І взагалі Господь говорить, що коли ми маємо завість до того, що має інша людина, це теж є великий гріх перед Ним. То як ми можемо виправдатися? І закон, він звертає нашу увагу на Христа, на того, що взяв на себе всі наші провини перед Господом Богом, для того, щоб, віруючи у Нього як нашого Спасителя, ми могли перекласти на Нього нашу провину і отримати не тільки свободу від нашої вини, але й примиритися із нашим Господом Богом, отримати свободу і силу для нового життя, яке прославляло Бога і було благословенням для наших ближніх людей.
Тож, коли ми знаємо Бога як праведного суддю, ми шукаємо, ми не виправдовуємо наші гріхи, а ми відкриваємо їх перед Господом Богом, бо є той, хто їх спокутував своєю кров'ю. Ми дякуємо Богу за те виправдання, що ми маємо у Христі. Але що відбувається, коли людина не знає Бога? Я не кажу зараз про ту ситуацію, коли людина, вона не знає Боже ім'я. Я кажу про ту ситуацію, коли вона не знає Господа Бога, вона може звертатися якби до Нього, слухаючи, як це роблять інші люди, але не знає Його. Яка це людина? Це людина, зазвичай, яка сфокусована на собі. І тоді, коли вона звертається до Бога, якого вона не знає насправді, про що вона буде просити Його? Кому чи як вона буде молитися, чого ця людина очікує від життя? Ми можемо сказати, що багато людей, які думають, що вони знають Господа Бога, але якщо подивитися на їхні молитви, на їхні звернення до Бога, то вони більше нагадують людину, яка не знає Бога, ні як Творця, ні як провидця, ні як святого Бога і суддю. А що ж говорити тоді, коли ми говоримо про Бога, який має всю владу? Якою має бути молитва людини, яка розуміє, що все у цьому світі, воно не тільки має початок у Бозі, але воно належить йому. Що Бог керує всім світом, і навіть коли ми говоримо про зло, коли ми говоримо про тих людей, які відкрито ворожують із Господом Богом, то Боже всевладдя означає, що Бог контролює навіть і це. І якщо Він і якби дозволяє певним речам відбуватися у нашому житті, то це є проявом Божого довготерпіння. Бо маючи покарати зло, Бог має покарати усіх, хто його робить, не тільки велике, але й маленьке. То як має звертатися до нього людина, яка розуміє Боже всевладдя? Можливо, у вас зараз немає цієї відповіді. Але кожного разу, коли ми, як церква, звертаємося до Господа Бога, кожного разу, коли ми, звертаючись до Нього, завершуємо нашу молитву, то робимо це, згадуючи молитву Господню чи молитву Отче наш. І хочу вам сказати, Наблюдаючи за цим, я бачу, по мірі того, як Господь відкривається нам, змінюється наше ставлення до цієї молитви, змінюється наше розуміння. Тож і сьогодні під час нашої загальної молитви, якщо ви не знаєте, якою має бути ваша молитва перед лицем всемогутнього Бога, то коли ми будемо з вами говорити «Отче наш, що на небі», згадайте про це. Я впевнений, Господь відкриється вам. Амінь.